Фу, друзі, всім привіт. Я кажу, я так не люблю. Оце коли починає пекти. Знаєте, коли холодно, ти можеш вдіться. А коли тобі спекотно і нема що зняти, оце, як на мене, дуже, блін, дуже важко. Фу. Коротше, друзі, сьогодні субота, але ж Михалич, як завжди, невгомонний. <laughs> Е, Все рівно щось роблю. От. Е, знаєте, друзі, поїхав би в обід, може, десь порибачив. До ставочка поближче. Але якби ж біля ставочка росли б дерева. Це було б дуже гарно. Я б сів би собі під деревинкою. Ну і, можливо, щось би і впіймав би, і інтересне вам би засняв. Але, друзі, біля ставка дерев нема. Тому приходиться кой-коли сідати під шовковицю на околиці. От. Трошечки передохнуть, перепочить і продовжувати знову працювати. От. А що я, друзі, роблю? Зараз покажу. А, друзі, все ж таки я трохи освободився і продовжую займатися тут благоустроєм свого оцього двору. Значить, друзі, тут валялися, як хто пам'ятає, каністри, ті, що я собі намив, поки працював, бо каністри мені потрібні будуть. Е, у мене нема е, в що е, купляти солярку великим обсягом. От. У мене є там пару бочечок, е, ну але то, то і все. От. Тому, ну що, будемо брати в каністрах, дуже зручно, в прицеп влазить там скільки, тридцять штук. Приїхав на заправочку, тобі чик-чик-чик-чик, заправили. От, щось там на чай тикнув, нормально. Зато зразу не треба нічого перекачувати, зразу раз в трактор заливаєш та і все. От. Коротше, тут я прибрав. Там, друзі, я прибрав е, тимчасово. Коротше, там у мене що? В самому углу я хочу поставити бочку під зерно. В самому углу там. Е, під зерно бочечку хочу поставити. Далі за бочкою планую ставити прицепа.
А можливо, а можливо, ви знаєте, прицеп буде краще отут ставити, щоб його проще було потім взяти. Просто відкрив одну воротину, викотив, а сюди вже буду, а сюди вже, друзі, буду заганяти трактор. Дужче під ту сторону. Да, мабуть, так і буде. Правда, трошки той прицеп буде заважати, але нічого, то буде краще, ніж отут. <laughs> Тут я його тимчасово перетягнув. От, поки все сюди складаю. Бо тут за забором, друзі, стоїть же ж бочка. В понеділок е- я вже спитав у директора манітушку. Манітуха, манітопчик приїде. Ми ту бочку звідтіля витягнемо, поки забор не буду розбирати. Ми ту бочку витягнемо і поставимо туди в угол. А зараз я, друзі, займаюся тим, що, мабуть, там все ж таки трішечки вирівняю землю в углу. Е, воно, бачите, там і ямка є, лощинка така, і бугорчик. Я, коротше, зараз підрівняю. У мене там є два блока. Е, цих не блока, а два куска стовба. Покладу там стовби і вже на стовби, друзі, поставлю ту бочку. Ну, коротше, буде прикольно. Вот. Е, рядом ті бочки желізні так і залишаться, то одна мусорка. Одну, мабуть, бочку я віддам на магазин. Там треба палити мусор також, сміття. От. Поставимо там бочку під зерно. Стол цей приберемо туди, поставимо далі, щоб сюди поміщався, вміщався трактор. От. Ну і що, друзі, потрохи, потроху, поки буде час, буду займатися тим, що буду ставити тут сарайчик. От. Але хотілося б, звісно, щоб там ще якийсь навісик був. А як же ж потім тоді зерно туди засипати? Оце біда. Но навісик треба, друзі. Без нього це, звісно, просто печалька. Мені тут спекотно в капець. <clears throat> Заховатися я можу лише ось так під шовковицею. Але, якщо чесно, у мене сьогодні в планах вже було, тому що не знаю, у мене нема часу зараз е- строїть якийсь навіс, якийсь, може, сарай. Нема поки що е- часу. От. Але що я собі думаю? Можливо, варто, друзі, ось тут до цих стовбів на воротах або ось там в углу е- щось таке доварити, якийсь стовпчик. Зробити його чуть вище трактора. От, з цієї сторони. Також щось придумати, не знаю. Поки що, може, теж якийсь стовпчик забити. І хоча б може натягнути сюди сітку, оту е- затіняючу. Хоч тут буде тіньок, і курям буде легше.
Будуть тут гулять, ходить в тіньку. І мені, друзі, також буде легше щось справлять, щось цей, бо нема де. Зараз, друзі, кинувся, справляю там крена, то жара, капець. Не можу, не витримую, крутиться голова. Фух, то якось так. От. Тому, друзі, планую тут у себе, звісно, щоб був порядочок грандіозний. Ну, як зазвичай у нас у мужиків порядочок він недовго. <laughs> Ну нічого.
Ти в мене в думках знову, і я в тебе теж. Віддав всі свої мрії, що ховали в серці. Ти в мене в думках знову, і я в тебе теж. Ти тільки не покидай, бо знову не збирай. Там, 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 де село, де вечір тихий, де світло лине. Там, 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 де тепло, де душа співає, де сонце світить. Знову пісня лунає, ти її чуєш, як річка вночі, тихо і глибоко. Знову ти зникаєш, наче вітер в полі. Поясни мені, чому так хочеться жити. Там, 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 де село, де вечір тихий, де світло лине. Там, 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 де тепло, де душа співає, де сонце світить. Можна дивитись вічно на поле й на небо, відчувати дотик, що зігріває нас. Відкрий ширше вікна, хай війде світанок. Я впаду в обійми того сільського дня. Там, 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 де село, де вечір тихий, де світло лине.
Там, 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 де тепло, де душа співає, де сонце світить. Знову пісня лунає, ти її чуєш, як річка вночі, тихо і глибоко. Знову ти зникаєш, наче вітер в полі. Поясни мені, чому так хочеться жити. Там, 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 де село, де вечір тихий, де світло лине, там, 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 де тепло, де душа співає, де сонце світить.
Зараз, друзі, я візьму рулетку і виміряємо трошечки, щоб більш-менш воно стало е, чітко. Ну, а в принципі, тоді вже як манітушка приїде, тоді ми вже його з кумом трошечки підрівняємо. Я думаю, буде чудово. Він отак заїде, візьме її. Тут, звісно, йому назад нема де кудись дати. Але я думаю, що він зможе виїхати з нею, там розвернутися, заїхати знову сюди задом. От, отуда. І сюди його красиво вліпить. А якщо ще й треба буде, ми її і повернемо. Фу, якось так. Друзі, мабуть, я буду йти чи в хату, чи щось друге думати, щоб було в тіньку. Бо я вже відчуваю, що все, хана, крутиться голова. Тому трішечки треба заховатися. Фух. Ось о кайфушник. Да? Ну жарко, да. Ну зато лежиш, не шевелишся, все чітко, все красиво. І пофіг, що ти засрав усе сидіння там, повалявшись спочатку на городі в пилюці, а тоді. Да? Фурмур, конечно. Ну да. Заткнись, скажи, да? <laughs> Ага, стидно тобі стало, да? Ой.
А ще, друзі, ви, мабуть, замітили, що я постійно з гумкою жуйку жую. І щас кинув, бо не знаю, можливо, що із-за прийому е- пігулок від тиску, від гіпертонії, постійна така сушняк. От. І лише гумка, друзі, оця. Я й п'ю і воду, але все рівно постійно сушняк. Е, і оця гумка, знаєте, більш-менш е, допомагає, оце, щоб не було сушняка того в роті, оце горло, щоб не пересихало. Е, я знаю, що, знаєте, друзі, ще одна, я був дуже маленьким, і одна бабушка, сусідка там, ми, коротше, гуляли. А знаєте, як додому ж іти не хочеться, бо заженуть. Коротше, попросили в неї води попити. От, вона така, чого ж ви, типа ж, ви ж уже давно, і поїсти може треба піти. А ми ж їй кажемо, ну зараз підеш і все, і заженуть тебе, вже ж не випустять. А вона каже, щоб, каже, такого не було, а раніше ж ви знаєте, що ходили в, в колхози, роб-, зрізали ж ці колоски, е, жито. Каже, ну, ви ж так, як каже, ще і жито ходите, зрізаєте в степу. Оце, каже, вам урок. Травинку, оце, знаєте, пирій, що з колосочком. Оце, каже, витягли, в рота, каже, і жуй. Жуй, почому, чому постійно, ви бачите, там то зубочистка у людей, то травинка, то ще щось. Того, що так само сушняк, і оце травинку вставив і жуєш. І якщо ви, друзі, опинились в якійсь такій ситуації, що у вас води немає, у вас сушняк, по-любому десь ви щось знайдете, якусь паличку, якусь де що вставили, жуєте, у вас виділяється слюна і, е, получається, вам уже не так хочеться пити. Якось так. А я, друзі, що, пішов уже у хату, з'їм мороженого, поп'ю водички ще. І, мабуть, вже, друзі, аж до вечора. Хух.